Ситуація на українсько-польському кордоні, схоже, стабілізується. Принаймні, після розблокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ польські фермери дали зелене світло вантажівкам ще й на Рава-Руському напрямку. Щоправда, рух відновили не для усіх. Українські зерновози не пропускають на в'їзд до Польщі, адже для них ця країна є суто транзитною. А до Києва з неанонсованим візитом сьогодні прибув поважний гість зі Сполучених Штатів. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг озвучив потужні меседжі про партнерство та підтримку України. Перш за все йдеться про рішучі дії, які ставлять нашу державу на незворотній шлях до НАТО. По-друге, Альянс має на меті створити фонд допомоги для нас на суму у мільярд євро. Своєю чергою президент Зеленський розповів про три основні пункти, які нададуть змогу перехопити ініціативу на фронті у наші руки.
Перший пункт – це проголосовані фінанси як партнерів на двосторонньому рівні, їх позитивні рішення їх урядів, так і Сполучених Штатів. Другий пункт – вчасне постачання зброї. І третє, що конкретно доїде до України.
Львівські школярі на День міста змогли зібрати майже 2 мільйони гривень для ЗСУ. Для цього вони організували благодійні ярмарки, де продавали лимонад, печиво, писанки та інші речі. І за півдня назбирали значну суму для закупівлі FPV-дронів для наших бійців.
До львівського Охматдиту з'їхались пацієнти з різних куточків України. Наступні 6 днів для наших медиків будуть непростими, адже вони спільно з командою американських пластичних хірургів консультуватимуть та оперуватимуть найскладніші випадки вроджених вад обличчя та травм внаслідок військових дій. Серед пацієнтів біля оглядового кабінету зустрічаємо 12-річну Настю. В неї складні вроджені вади обличчя. Її друга мама Наталія взяла дівчинку під опіку лише 2 тижні тому, але негайно взялась за лікування дитини. Рідна мама дівчинки загинула в Маріуполі під час обстрілу драмтеатру.
Ми тут приїхали на консультацію до американських спеціалістів, бо хочемо вирішити її проблеми, які вона має. Ще поки що операції нема, нам треба звернутися до ортодонта, там видно, може ще щось треба додивитися, він мусить сказати, і тоді виробити план дій, щоб почати це все робити.
Над планом лікування працюватиме ціла мультидисциплінарна команда як українських, так і закордонних фахівців.
Він буде тривати кілька років, тому що там є дуже великі вроджені вади, які нам треба поступово і максимально добре відновити.
Попередньо спеціалістам вдалося провести декілька десятків онлайн-консультацій, всі інші вже безпосередньо у лікарні.
З сьогоднішнього дня почалися консультації окулопластичних хірургів американських і, відповідно, нас. Нас вже були проведені минулого разу такі операції.
Загалом планується у нас комплексні операції, це буде щелепно-лицева хірургія, офтальмологія і лор-патологія. Планується прооперувати понад 50 діток і консультацію провести понад 100 дітям.
Серед найменших пацієнтів дитина 2 місяці, а найстаршому 18 років.
Є дуже багато дітей з мінно-вибуховими травмами, це є опіки, велика площа опіків, опіки обличчя, шиї, мінно-вибухова травма, дефекти обличчя. Цього разу ми зробили акцент в основному на дітках, які постраждали внаслідок військових дій. Це є діти зі східних областей, безпосередньо це є Донецька, Харківська, Маріуполь, Херсон, які не мали можливості отримати кваліфікованої високоспеціалізованої допомоги по місцю проживання.
Всього в Україну зі США прибуло 14 медиків, частина з яких працюватимуть в Києві, а ще частина у Львові.
Ця делегація складається з щелепно-лицевих хірургів з Америки, з хірургів, які займаються різними травматичними захворюваннями, з окулістів, з просто дитячих хірургів і взагалі така якби мультипрофільна команда, яка допомагає таким діткам від 0 і до 18 років.
Це вже шостий візит американських медиків в Україну. І зазначимо, що ці медичні місії є благодійними, а відтак всі оперативні втручання та консультації для дітей є абсолютно безкоштовними.
Way in the world to take care of her, and we're determined to do that.
Сьогодні ми проводимо консультацію.
We don't know exactly how that's going to happen yet, whether that's bringing specialists here to help or taking her back to the U.S.
Ми вже побачили багато дітей з деформаціями обличчя. Ми приїхали сюди, щоб не просто прооперувати дітей і все. Ми працюємо в колаборації з українськими лікарями, і ми приїхали сюди, щоб навчити їх і навчитися самим у них чогось.
to help. We want to do as many things as we can here in Ukraine, but she may be a special case where she gets even more help outside.
Також зазначимо, що від початку повномасштабного вторгнення закордонні лікарі не перестають як ділитись досвідом, так і допомагати постраждалим, а серед них є чимало фахівців з українським корінням.
So my grandfather, my great uncle, they spent much time in the U.S.
Мій дідусь та дядько під час свого проживання вже в США, будучи медиками, всяко намагалися допомогти Україні, і тепер я відчуваю потребу продовжити їхню справу.
doing what they could to help Ukraine. And now I feel that's part of, especially when the war broke out, I wanted to do something, however small, to help.
Особливо, коли почалося повномасштабне вторгнення. Можливо, це є маленький вклад, але це те, що я можу зробити і чим я можу допомогти.
Я чую, що це є мій обов'язок приїхати назад до моєї держави, помимо того, що я справді американець, і якось допомогти.
Додамо, що ця місія здійснюється у рамках проєкту EduCare, що ініціює та організовує благодійний фонд Християнська медична асоціація України у партнерстві з Leap Global Mission та фондом «Разом for Ukraine». Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Менш масштабний, але більш видовищний другий вечір боксу від K.O. Promotions неабияк вразив боями. Воно і не дивно, безкомпромісні спаринги між старою гвардією професіоналів та дебютантами змушували глядачів буквально прикипати поглядами до рингу.
Противник дебютант в професійному боксі. Бачив один його бій по любителям. Перший раунд для того і є, щоб для розвідки.
Минула подія була дуже крута. Сьогодні очікую, так як це вже така чисто боксерська арена, відкриття. Очікую, мабуть, більш такі довші бої, більш такі конкурентні бої.
І закритий вечір боксу дійсно не розчарував, адже для поєдинків відібрали кращих з кращих бійців, які не лише вміють боротися, але й мають неабияку харизму. Організатори зізнаються, хоч перше шоу було і крутим, але в досконалості немає меж. Місяць аналізу над помилками і на виході нове, ще потужніше дійство.
Було дуже багато набито шишок. Реально шишки, і то були такі великі шишки. Забрали те, що було негативне, неправильне, і рухнулося вже по-іншому. І ми сюди зібрали вже таких справжніх поціновувачів боксу.
Цього разу, на мою думку, будуть дуже класні бої, які деякі, майже всі, я думаю, мають пройти повну дистанцію, тому буде дуже цікаво.
А бої таки справді були цікавими та ще й на неочікуваній локації у абсолютно новому боксерському клубі «Вовкулаки», чиє офіційне відкриття на Пасічній лиш очікують. Цей стильний та продуманий майданчик для тренувань саме про комфорт для боксерів та глядачів.
Ми працювали над тим клубом більше ніж півроку. Винесли таку концепцію, тут у нас все в стилі лофт зроблено. І ми хочемо, щоб наша молодь мала де боксувати, стерти той стереотип старих залів, старих клубів, де нерівна підлога, де вже снаряди, які мого віку, да, умовно. Тобто ми це все хочемо поміняти і дати сьогодні такий трамплін молоді, щоб вони з того клубу далі рухалися в світле своє боксерське майбутнє і спортивне.
Але не лише одним видовищем керувалися організатори поєдинків, промоція бійців – основне завдання таких шоу. Тож і гості на вечір прийшли, які напряму зацікавлені у просуванні наших боксерів.
Спорт дуже об'єднує країни. І моє завдання як почесного консула, я, власне, після сьогоднішніх боїв хочу прикласти всі зусилля, щоб кращих наших боксерів повести в Казахстан, зробити поєдинок там, після чого вони будуть запрошені в серпні місяці до нас на поєдинок.
Ще важлива мета вечора боксу – це донати для ЗСУ. Вже вдруге організатори відшукали спеціально для аукціону унікальні лоти, аби зібрати якомога більше коштів для наших військових.
На Львівщині встановили новий рекорд України. Створили найбільшу мозаїчну писанку. Цей виріб виставили на показ у Жовкві. На ній розмістили майже 600 вишитих писанок, які самостійно робили діти Львівського району. Виріб присвятили великоднім святам, а на його створення знадобилося 3 місяці.
На Львівщині зафіксували перші в цьому році випадки укусів змій. Зокрема, двоє чоловіків були госпіталізовані у станах різного ступеня важкості. Фахівці радять при зустрічі з плазунами не робити різких рухів та чекати, поки вони відповзуть, одягти відповідне вбрання, перевіряти місце відпочинку. Та в разі укусу одразу звертатися до лікарні і не пробувати будь-яких народних методів. Адже можете зробити ще гірше. Вихідними внаслідок ДТП загинуло двоє мотоциклістів. Обидва випадки сталися через те, що водії не впоралися з керуванням та виїхали за межі проїжджої частини, де від отриманих травм загинули на місці події. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини. Також правоохоронці закликають бути обережними на дорогах, дотримуватись ПДР, зокрема правил обгону, не перевищувати швидкості, обережно маневрувати та обов'язково користатися мотошоломами.